Доброго дня, шановні глядачі! В цьому відео ми з вами повторимо тему прості і складені числа, дільник і кратне, а також ознаки подільності на 2, 3, 5, 9 і 10. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите по ссылке в описании. Ми з вами вже вивчали дану тему. Отже, зараз подивіться, будь ласка, на дошку. Зупиніть це відео і спробуйте самостійно зробити завдання, які написані на дошці. А потім пропоную додивитись це відео до кінця і перевірити правильність своїх розв'язань. Ну а я почну з першого завдання. Перше завдання у нас таке. Чи кратне число 18 числу 3, 4 і 6? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба згадати ознаки подільності на 3. Відомо, що на 3 діляться числа, сума цифр яких ділиться на 3. 1 плюс 8 – це 9. Ми знаємо, що 9 ділиться на 3. Отже, так, 18 буде кратне числу 3. Якщо ви забули, що таке дільник і кратне, то я нагадаю. Кратне – це число, яке поділиться на дані числа, наприклад, 18 кратне числу 3, оскільки воно поділиться на 3 без залишку. А дільник числа – це, відповідно, число, на яке поділиться задане число. Тобто 3 є дільником числа 18, а 18, тобто навпаки, кратне числу 3. Розглянемо тепер далі. Чи кратне 18 4? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, треба просто згадати табличку множення, де ми знаємо, що для четвірки немає такого значення, як 18. Отже, 18 націло на 4 ділитись не буде. А отже, 18 не буде кратним 4.
Для того, щоб сказати, чи кратне 18 6, також достатньо просто згадати таблицю множення. І ми знаємо, що якщо 6 помножити на 3, у відповіді отримаємо 18. Отже, число 18 у нас кратне 3 і 6. На це запитання легко відповісти, якщо ми знаємо таблицю множення, а також ознаки подільності чисел. Це було наше перше завдання. Переходимо до другого завдання. Записати усі дільники числа 45. Підкреслити ті з них, які є простими числами. Згадаємо, що таке прості і складені числа. Прості числа – це числа, які діляться тільки самі на себе і на один. Прості числа починаються від двійки, тобто одиниця не буде простим числом. Відповідно, складені числа – це числа, які мають більше, ніж два дільники. Записати усі дільники числа 45. Перевіримо, на що ж у нас поділиться число 45. Ну, як і будь-яке інше число, запишу тут номер 2. Ну, відповідно, почнемо із меншого. Звісно ж, 45 поділиться, як і будь-яке інше число, на одиницю. Так і записуємо. 1. Крапка кома. На 2 число 45 не поділиться, оскільки остання цифра у нього стоїть 5. На 2, ми знаємо, діляться числа, якщо закінчується останньою цифрою 0, 2, 4, 6 або 8. Чи поділиться 45 на 3? Складаємо. 4 плюс 5 – це 9. Відповідно, 9 ділиться на 3. Отже, 3 також буде дільником числа 45. На 4 це число не поділиться, оскільки знаємо табличку множення, такого значення для четвірки у нас немає. Чи поділиться це число на 5? На 5 це число поділиться, оскільки остання цифра, щоб ділилося число на 5, повинна бути або 5, або 0. Оскільки у нас остання цифра 5, тому п'ятірка буде дільником числа 45.
6, 7 і 8 не будуть дільниками числа 45, оскільки також ми знаємо табличку множення і для даних чисел немає значення 45. А чи поділиться 45 на 9? Складаємо цифри. 4 плюс 5 – це 9. 9 ділиться на 9. Отже, так, 9 буде дільником числа 45. На що ще поділиться наше 45? Ще воно поділиться, якщо підрахувати і побачити, що от є у нас дільники 3 і 5. Якщо ми помножимо 3 на 5, отримаємо 15. І якщо ми 45 поділимо на 15, відповідно отримаємо 3. Тобто ще один дільник нашого числа 45 буде число 15. Ну і звісно, на що ще поділиться 45? Це буде саме це число 45. Ось всі дільники даного числа. Тепер нас просять завдання підкреслити ті з них, які є простими числами. Простими числами у нас є. Як ми знаємо, одиниця не входить до простих чисел. Трійка у нас ділиться сама на себе і на 1. П'ятірка ділиться сама на себе і на 1. Усі інші числа у нас будуть мати більше, ніж 2 дільники. Тепер переходимо до третього нашого завдання. Друге завдання я поки що стираю. І третє завдання у нас буде таке. Запиши всі значення А, при яких нерівність А більша за 217, але менша за 249, буде правильною і які кратні 10. Якби у нас не було умови кратні 10, ми б могли просто перерахувати усі числа, які входять до цього проміжку. Це могло б бути 218, 219 і так усі числа до 248 включно. Але у нас є важлива умова. Усі значення, які нас цікавлять із цього проміжку, повинні бути кратні 10.
А при цій умові у нас буде зовсім небагато таких чисел. Ми знаємо, що кратні 10 у нас тільки ті числа, які закінчуються нулем. Отже, які це у нас числа, які більші за 217 і менші за 249, щоб був в кінці 0. А це такі числа. 220. Запишемо. 220. Далі 230. І останнє число, яке нам задовільняє нашій умові, 240. Все. Ось ми виконали завдання, яке нас просять. До проміжку ці всі значення у нас входять. І умова, що усі ці значення кратні 10, також у нас умова ця виконується. Перейдемо до наступного нашого завдання. А поки що я витираю дошку. Якщо вам подобається це відео і зрозуміло, як розв'язувати, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Останнє завдання у нас, мабуть, найоб'ємніше, але сказати, що воно важке, ні, це зовсім не так. Тут просто трішечки уваги і воно досить легко виконується. Заміни зірочки такими цифрами, щоб число, якесь чотирицифрове число, ділилося і на 3, і на 2. Як же це зробити? У нас є дві умови. Зробити це досить легко. Почнемо ми з ознак подільності на 2. А чому на 2? Тому що, коли ми перевіряємо, чи кратне число 2, нам абсолютно неважливо, скільки цифр стоїть у цьому числі. Які це цифри стоять попереду, нам також це не важливо. Нас цікавить тільки остання цифра даного числа. Ось у нас чотирицифрове число. Ми знаємо, що на 2 поділиться число, якщо замість оцієї останньої зірочки ми поставимо або 0, або 2, або 4, або 6, або 8. Що при цьому буде стояти тут, взагалі значення немає.
Тому, щоб виконати нашу першу умову, ми зараз в стовпчик запишемо усі варіанти чисел, які будуть ділитись на 2. Але першу зірочку поки що запишемо як є. Перша наша стрічка буде така. Перша у нас буде варіант 0. Друга стрічка буде у нас з варіантом в кінці 2. Третя стрічка буде 4. І четверта стрічка буде 6. Остання стрічка буде в кінці стояти 8. Отже, зараз ми записали варіанти чисел, які будуть ділитись на 2. Тепер знайдемо такі варіанти чисел, щоб ці числа ділилися ще й на 3. Підрахуємо суму цифр числа, яке у нас є на даний момент. 2 плюс 6 – це 8. 8 плюс 0 – це 8. Коли я далі буду підраховувати в цій стрічці цифри, я не буду казати плюс 0, тому що плюс 0 не змінює значення наших чисел. Отже, якщо я сюди на перше місце поставлю одиницю, тоді сума цифр числа буде 1 плюс 2 плюс 6. А отже, це буде 9. 9 ділиться на 3. Отже, такий варіант нам підходить. Це буде перший варіант, який у нас буде в нашому розв'язанні. Другий варіант. Якщо ми підставимо сюди двійку, то буде сума цифр вже 10. Це нам не підходить, бо 10 на 3 не ділиться. Якщо підставимо трійку, також не підходить, тому що в сумі буде 11, а 11 на 3 не ділиться. Якщо підставити четвірку, тоді сума цифр буде у нас 12, а 12 ділиться на 3. Далі. Якщо підставимо сюди п'ятірку, сума цифр буде 13, 13 не ділиться на 3. Якщо четвірку буде 14, 14 не ділиться на 3. Якщо п'ятірку буде... Якщо сімку буде 15, а 15 ділиться на 3. Відповідно, якщо ми поставимо на перше місце 8, буде 16, на 3 не ділиться. І якщо підставимо 9, буде 17. 17 також на 3 не ділиться. Отже, в цій стрічці це всі варіанти, які нам підходять.
Так само перевіряємо усі наступні наші стрічки. 2 плюс 6 – це 8, і 8 плюс 2 – 10. Якщо сюди поставити 1, буде 11. 11 не ділиться на 3. Якщо підставити сюди двійку, буде 12, а 12 ділиться на 3. Якщо підставити трійку, буде 13. 13 не ділиться на 3. Якщо четвірку, буде 14, також на 3 не ділиться. Якщо підставимо 5, то буде 15, а 15 ділиться на 3. Якщо 6 підставимо, буде 16, воно не ділиться на 3. Якщо 7 – 17, також на 3 не ділиться. Якщо 8 – 18, а 18 ділиться на 3. Ну і відповідно, якщо поставимо 9, буде 19, а 19 на 3 не ділиться. Отже, ця стрічка у нас завершилась. Переходимо до наступної стрічки. 2 плюс 6 – 8, і 8 плюс 4 – 12. Якщо поставимо сюди 1, буде 13. 13 на 3 не ділиться. Якщо поставимо двійку, буде 14. 14 також не ділиться на 3. Якщо поставимо трійку, 3 плюс 2 – 5, плюс 6 – 11 і 4 – 15. А 15 ділиться на 3. Отже, цей варіант нам підходить. Якщо поставимо четвірку, сума цифр буде 16. Також на 3 не ділиться. Якщо поставимо п'ятірку, буде 17, також на 3 не ділиться. Якщо поставимо 6, буде 18, а 18 ділиться на 3. Якщо поставимо 7, буде 19, не ділиться на 3. Якщо поставимо 8, буде, якщо 8, 8 плюс 2 також не ділиться на 3, тому що сума цифр буде 20. А от якщо 9, то 9 плюс 2 – 11, 11 плюс 6 – 17 і 17 плюс 4 – 21. А 21 ділиться на 3. Отже, третя стрічка завершилась. Наступна стрічка. 6 плюс 6 – 12 і плюс 2 – 14. Якщо підставимо 1, сума цифр буде 15, а 15 ділиться на 3. Якщо підставимо двійку, буде 16, на 3 не ділиться. Якщо трійку, буде 17, також на 3 не ділиться. А якщо четвірку, то буде 18, а 18 ділиться на 3. Якщо п'ятірку підставимо, буде 19, не ділиться на 3. Якщо 6, буде 20, також не ділиться на 3. А якщо 7, то буде 21, а 21 ділиться на 3. Відповідно, якщо 8 буде 22, на 3 не ділиться, і якщо 9 буде 23, також на 3 не ділиться. Ця стрічка також завершилась. І остання наша стрічка. 2 плюс 6 – 8, 8 плюс 8 – 16. Якщо сюди поставити 1, буде 17, воно не ділиться на 3. Якщо поставити 2, тоді буде 18, а 18 ділиться на 3. Якщо підставити 3, буде 19, не ділиться на 3. Якщо 4, то буде 20, також на 3 не ділиться. Якщо 5, то буде 21. 21 ділиться на 3. Якщо 6, буде 22, не ділиться на 3. Якщо 7, буде 23, не ділиться на 3. І якщо 8, то буде 24. А 24 ділиться на 3. Ну і якщо 9, то буде 25. А 25, як нам відомо, на 3 не ділиться. Отже, відповідь на ось це наше запитання – це всі ці числа, які ми перерахували після двокрапок. Це і є усі наші відповіді. Отже, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!